Добрий день, звати мене Вікторія Гультайчук, я є депутатом Іванківської селищної ради, а також членом громадської молодіжної організації, які ми у цьому році спільно з гуртом впровадили проєкт, який називається нові, який називається «Облаштування міжвуличного переходу». Я вважаю, що співпраця громадських організацій і органів місцевого самоврядування становить велику роль у розбудові і самоорганізації громади, тому що, тому що і ідеї, і громадські організації є тією рушійною силою, яка є у допомозі для реалізації певних проєктів, які потрібні для громади. Певні труднощі завжди є, і ну, з боку громади є труднощі ті, що громада є неактивна, і громада, певні стереотипи склалися протягом багатьох років. От. А подолати нам потрібно, напевне, кожному в собі байдужість, і потрібно мати як ціль в житті і завжди йти до неї. Так, якщо в кожній громаді буде такі оці плани розвитку громади, плани розвитку, то я думаю, що завжди ця громада буде успішною для людей.